Так, катки сюди. Прицеп. Поки не знаю куди, думаю, що туди. І диски, і вперед. Здорово! Так, поки вони там чіпляють, я думав лізти на машину, але ще й треба йти туди і вчепити. Там де й був. То ти там відчепиш, Оля?
Відчіплять без мене. Так, іду я знімати ці борти, бо я щось крутюся. Вони там чіплять, відчіплять без мене. Так, все. Що Коля робить? Він вже мав чіпляти диску. Щось робить, не знаю що. Ладно. Там борти я поскидав, позрізати цю піну. Ой, і все.
Бери любу проволоку, закрути, бо нам все пані ставить перейде. А зараз соняшнина, блядь, буде. Хто не буде? Так, давай я тобі об'ясню. Зараз перше в двох словах. Я на село з тобою знаходжу. Перше, якщо вона є на землі,
Там знімав, там прогавив, проворонив. Щось тут Коля вождення здає.
Все, на сьогодні справилися. Ну як справилися? Це дуже голосно сказано. Я справився, а Коля ще лиш тільки їде справлятися на поле. Я борти познімав. Випускаємо його на лінію і все. О, а він тут проїде. Всі загородили дорогу. Хрен він проїде. А він проїде тут? Віталь, він проїде тут свою бороною? О. Знайшли переходник? А, ну то як знайшли, то він почекає.
Треба їхати, бо воно їде Т-150.
Вже їде.
О, провисає, неправильно. Я щоб не провисає, блядь. Як це там так зробити? А може попід низ треба було поставити? Сам знімав. Ай, блін, а що неправильно соєдинили?
Що він?
Я думаю, так воно не має падати.
Давайте я заведу.
Давай, цей. Коротше, піднімай спочатку сраку. Давай. Зараз буде, блядь, опять буде в маслі нахрен.
Воно щось нічого не піднімає. Ага, піднімає. Ну о, а ви казали. <clears throat> Роз'їдуться чи ні? Хто кого? Воздух качає.
Роз'їдуться. Все, дядя Коля, щасливої вам дороги, їжджайте. А ми йдемо теж. Поки довезеш їх, ти поломиш. Все, вам туди, а нам сюди. От так. Все, я вже знов вдома. У нас такі будуть комбініровані зйомки. То там, то сям, то вдома, то на роботі. Так, це зимні грушки гнилі. Треба мені, ну це не сьогодні, а взагалі треба ось цього горіха забрати. Він, по-перше, малий, нехороший плоди з нього.
О. І лиш листя збираємо кожен рік. Тільки як його кинути, щоб не похвалити сусідові нічого, я цього поки не знаю. По кусках його треба забирати, це я знаю. Тільки як туди вилізти? Он того у мене спеціаліст забирав, ну зараз спеціаліста нема того. Він всі гілки всі кинув під ним. Він здоровий був, набагато більший, як цей. І тепер я думаю, як мені його кинути і не наробити шкоди. Поки не знаю. Ну, будемо думати. Так, вітер зірвався. <clears throat> Щось нарве. А це що таке? Ну, тут дитина ходить. Щоб мені ще на внучку впало було, ну. Ей, ти. Ти так не жартуй. Ой, біда. Так, ну що ж ти будеш робити, га? Я більше збираюся, як роблю. А тут ми вже з бабусею підготовили цей участок, як подвір'я перед весіллям уже, лиш пісочком ще посипати. Чекаємо, поки піде дощ. І потім будемо. Ну тут не буде, тут не все буде. Ось з тої сторони буде клубніка, бо тут під цим горіхом хрена нічого не родить. Так. Це все добре, але у мене вже знов повний кузов. Повний кузов і треба, якщо вони не набрехали, то 2 дні дощу має бути. А на що ж його там мочити? У кузові треба вивезти. Треба вивезти.
Курочкам зварили. Їхній делікатес. Ну, домашні справи. Якщо кому не подобається, та ви не дивіться. Прокрутіть, або ага, ні, то виключіть, як хочете. Ваша справа. Да, зараз я вивезу ще раз. Оце все лахміття на гора. Вивеземо все на гора. І будемо чекати дощу. Показує, що дощ і добрий, ну, багато процентів. Ну ладно. Що було, бачили, що буде, побачимо. От так. Зупинився. Побачив лебедів кохання. Лебеді кохання. Думаю, що за хрен нас знімає, да? Це не хрен. Це я. А там ще є одна пара. Вон далі. Тут була одна пара, вже появилося дві. З'явилося дві пари. Ну да. Я думав, що це вони повивозили вже ці. Ну вони відти з дороги трошки забрали. А тут нахрена? Хай буде. Тут раніше було можна пройти. Зараз вже не пройдеш. Так, ладно, їдемо далі. Все, бувайте здорові, ми поїхали. На гора. На гора.
Розпочинався сьогоднішній мій робочий день з цього майданчика. Ну, якби не зовсім з цього, але зранку я тут був. І завершуємо цим самим майданчиком. Що там їздить? Вітер дує. Якийсь тракторець там ганяє. Можна вже їхати на відпочинок. Хватить на сьогодні. Так, ладно, їдемо додому. Все. На сьогодні все. На сьогодні все. Нехай мотоконик віддихає, відпочиває. І ми підемо відпочивати. Виходимо на рульошку. І з покатіка, з поката їдемо відпочивати. А вам усім добра і миру. Миру і добра. І всі будьте здорові. До побачення.